Тернополянин Валерій Чоботар, більш знаний як Гатило, зізнається, що на нагородження до Тернополя потрапив випадково. Жартує, з фронту прибув у декретну відпустку. Ось-ось має народжувати дружина.
Я сьогодні прийшов сюди з тим таким страхом, з певним комплексом, бо насправді є якийсь комплекс, є комплекс, що ти живий, є комплекс, що є люди набагато достойніші за тебе. Дійсно ж ти бачив їхні подвиги, але коли я прийшов сюди і побачив таку величезну концентрацію потужних, насправді потужних, чесних, світлих, як сказав Сергій, світлих, надзвичайно світлих, щирих людей, мене, вибачте за сленг, просто попустило. Я щасливий і гордий з того, що я живу в Тернополі, я щасливий і гордий з того, що я поїхав воювати за Тернопіль. Насправді, для того, щоб тут не було війни. Моя війна, я думаю, на жаль, ще не скінчилася.
З 13 нагород 4 ордени залишаться в нашій області. Окрім Валерія Чоботаря, орден дістався колишньому афганцю, батьку 8 дітей, капелану отцю Івану із позивним «Блейк», а також посмертно майданівцю і добровольцю Андрію Юркевичу «Грізлі» та Івану Вітишину, який загинув із фотокарткою 3 донечок у руках. А ще нагороду отримав наш земляк із Шумщини, а сьогодні львівський лікар Дмитро Лось.
Що це обрані серед обраних, тому що вони обрані народом. Тут немає підкупу і не може бути підкупу. Кожна народна нагорода виготовлена за народний кошт, за срібло, яке надсилається людьми. На кожен такий приблизно, на кожен такий орден потрібно 26 натільних хрестиків. Тобто ці нагороди настільки намолені, що вони оберігають людину все життя. Можу сказати, що до цього проекту долучилися 12 країн світу, які теж присилають сюди срібло.
Одним із організаторів конкурсу став і волонтер, голова Луганської військово-цивільної адміністрації Григорій Тука. Він і вручав нагороди героям.
Ми знали про такі випадки, про які мовчати ми просто не могли. І ми вирішили, що суспільство, українці, Україна як держава, вона повинна знати, завдяки кому ми з вами щоденно маємо можливість дивитися телевізор, відвідувати магазини, дітей водити в школи. Хто зупинив ту наволоч?
За кожним нагородженим своя історія, гідна сюжетів книг і кінострічок, які мають виховувати нових героїв. За кожною нагородою висока ціна. Серед тих, хто першим отримав орден у минулому році, один із керівників добровольчого руху, а сьогодні народний депутат Дмитро Ярош. Вагу цієї нагороди добре усвідомлює.
Я вам чесно скажу, що народним героєм України набагато бути приємніше, ніж народним депутатом України.
Дискредитація українських державних нагород і звань не повинна торкнутись цієї народної нагороди. Про це говорив чи не кожен, кому дали слово.
І я прекрасно розумію, що для нашого суспільства, де державна нагородна система абсолютно дискредитована, бо ми знаємо, скільки офіційних героїв України, які до Революції Гідності отримували ті нагороди, скільки із них було зрадників і є зрадників. І, на превеликий жаль, вони так і лишаються офіційно героями України. І, мабуть, суспільство мало витворити саме свою народну нагороду.
І дискредитація цих звань, мені видається, виникла саме тому, що в цій державі за 20 з лишнім років всі ініціативи зверху прокляті. А перевага премії «Народний герой» якраз полягає в тому, що це ініціатива знизу. А в нашій країні всі ініціативи знизу закінчуються <laughs> як не революцією, то все одно чимось хорошим.
Небагатослівними були ініціатори і творці нагороди – колекціонер і волонтер Андрій Боєчко та ювелір Дмитро Щербаков. Проте запевнили, усе буде справедливо.
Цей орден отримують тільки ті люди, які цього заслужили. Жоден недостойний цього ордену ніколи в житті його не отримає. Я особисто, як людина, яка виготовляє цей орден, я хочу пообіцяти, що жодна людина ні за які гроші не отримає, її отримують тільки достойні.
Такі церемонії проходили у столиці, в Слов'янську, Харкові, Одесі, в Чонгарі, на передовій лінії фронту. Загалом нагороди отримали 170 осіб, живих і полеглих. У Тернополі нагороджували бійців орденами із чорно-червоною стрічкою, волонтерів, медиків, журналістів, капеланів – синьо-жовтою. Серед нагороджених і чеченець Казбек Абдурзаков на сцену вийшов із сином.
Тобто допомагає 57-му бригаді.
Дайте нашей армии то оружие, которым мы можем воевать так, не жертвуя нашими побратимами. Лучше терять гроши, чем жизни таких ребят. Так вот, позвольте нашему поколению, мы взяли это оружие, нас вынудили сегодня воевать. Война не наш выбор. Позвольте нашему поколению закончить эту войну так, чтобы нашим детям не пришлось воевать.
Бійці дякували за допомогу волонтерам, ті ж запевняли, робитимуть і далі свою справу.
І в той момент, коли вони втратять там спереду відчуття нашої підтримки, то буде останній день тої країни.